Зливав ворогу секретну інформацію про Львів, сподіваючись отримати за це російське громадянство. сорокасемирічний Владислав Козєєв приїхав в Україну з Бурятії. Тут він під прикриттям працював на ворога, щоб знищувати критичну інфраструктуру Львівщини. Чоловік фотографував пересування бійців Зе Ес У, військові об'єкти в області, в тому числі п'ять мостів. На телефон він фіксував наслідки ракетних ударів по Львову. Загалом встиг двадцять п'ять разів злити секретну інформацію. Злочинця затримали рік тому на гарячому. З вікон свого будинку неподалік залізничних колій він робив фото для росіян. Ба більше, сам казав росіянам, куди краще цілитися і в яких місцях збираються натовпи людей. Саме він скерував вогонь на станцію техобслуговування у Львові. Через це тоді загинуло сім осіб. За таку інформацію чоловік хотів отримати громадянство Росії і швидше втекти з України. За державну зраду чоловіка засудили довічно з конфіскацією майна.